Всім привіт, молоді! Сьогодні ми з вами заправили наш повний бак палива в цій прекрасній БМВ і будемо відправлятися рибачити та дивитися, скільки ми зможемо з вами заробити на 90 наших прекрасних черв'ячків. А граю записую я на Східній Україні на 03 сервері, де працює промокод makrotov, який дасть для вас прекрасні плюшечки. Но перед тим, як ми з вами відправимося за купівлею черв'яків, я хотів би з вами ще виконати ось ці прекрасні квестики для того, щоб нам дали карбованці, так як я збираю 9 тисяч з половиною карбованців для нового слота на наш бізнес, який ми будемо купувати і на який ми зараз з вами копимо грошенята. Перше наше завдання — відвідати магазин одягу, далі почати полювання, потім, молодесники, проїхати 1000 метрів на таксі та почати рибалку. Знайти скарб, я так розумію, потрібно в пошуках скарбів. Магазин одягу відвідали. Приїхав до мисливського магазину для того, щоб купити одну кулю, щоб почати з вами полювання. Купую один патрон за 616 гривень. Але перед тим, як їхати нам починати полювання, я хотів би знайти таксиста для того, щоб виконати завдання. Викликав таксі, знайшов таксиста на Феррарі, який мене готовий провести 1000 метрів. Все, завдання з таксистом виконано. Забрав я свою автівку і пропоную вам поїхати до риболовного магазину та купити 90 черв'ячків, так як удочка 5 рівня у нас є. Приїхав я до риболовного магазину. Купив я з вами 90 черв'яків, на що потратив 36 тисяч. А зараз відправляємося з вами в Пущу Водицю для того, щоб почати полювання, а також почати нашу риболовлю. Для того, щоб нам потім не поплутатись, так як в мене в інвентарі лежала чорний ікра, я наш інвентар почистив, залишив тільки все, що нам потрібно для риболовлі. Починаю мисливство для того, щоб пройти завдання. Все завдання виконано, зараз відправляємося поближе до нашої річки. Приїхали ми з вами на рибалку. Ще раз зараз вам покажу, що в мене в інвентарі немає нічого, крім черв'яків та удочки. Виконали ми з вами завдання почати риболовлю, і зараз ми можемо вже сміло починати рибалити на 90 черв'яків. На годиннику у нас 22 година 47 хвилина. Побачимо, за скільки часу ми справимося. Перший улов у нас була тканина, другий улов у нас щука, третій улов сом. Використали ми з вами наших 30 перших черв'яків. Все, що ми змогли дістати, це 4 білуги, одну ікру, 4 краба, 6 лососів, 5 щук, 6 сомів та 4 тканини. Пуща водиця щось нам сьогодні не дуже сильно дає. Я вам пропоную поїхати на лівий берег Дніпра до контейнерів, можливо, нам там щось дадуть. Приїхав я на лівий берег Дніпра, тут теж людей не дуже багато. Закинув удочку і надіюсь, тут буде улов покраще. Зараз на годинку у нас 23:20. Вже пройшла ціла година, як ми на риболовлі, і ми потратили з вами 57 черв'ячків.
Ну, ничего слов, как це назвати? Треба продала.
І ось таку здобич ми з вами дістали.
Хочеш фото покажу?
Порибачив я ще трошечки, і ось така в нас добут. Зараз ми з вами відправимося в нове місце. Я там ще, до речі, ні разу не ловив, а саме в Кончу Заспу. Ось тут є в нас кружочок, де ми з вами зможемо порибачити. Можливо, там нам сьогодні дасть щось дуже добре. Приїхав я в наше нове місце для рибалки, саме в Кончу Заспу.
І зараз з вами попробуємо порибачити тут. Як я наблюдаю, що тут теж немало так людей рибачить. Залишається у нас 28 черв'яків, і на годиннику у нас вже майже 12 година ночі. Нарешті я достав останню рибину, і ми з вами вже виловили 90 черв'яків. І ось так виглядає наш з вами інвентар. А продавати рибу ми вже з вами будемо в день, тому що вже 12:30 ночі, а біржа продажів працює з 9 ранку.
За що я вже на наступний день в гру відправляюся до центрального ринку для того, щоб продати нашу з вами рибу, яку ми вчора наловили. Також у мене є один кейс темщика. Давайте зараз ми його відкриємо, так як ключ нам дали за коженденні заходи в ігру. Зараз візьмемо один кейсик та побачимо, що нам випаде. Маска королівської битви, непогано. Ось такі зараз у нас ціни на всю нашу здобич. Ну що, я думаю, ми можемо з вами приступати до продажі. Продали ми з вами нашу рибу на суму 407 тисяч. Ось стільки в мене ще залишилось 13 тканин і один гвинт. Гвинт можна викидати, так як ніхто його не купує, а 13 тканин можна продати по 5 тисяч, це ще плюс десь 50. І в ітозі 457 тисяч це тільки за рибалку, молоді, тільки за 90 наших черв'яків. Звісно, це рандом, можна підняти і більше, можна підняти і менше, але я рибачив на п'ятій удочці. Так що, хлопці, дівчата, вибирайте, де краще працювати вам, та пишіть в коментарях.